Як ви зрозуміли, сьогодні буде Гелловін топ. Я просто думаю, що це найкращий кінотоп, який ви зможете знайти до Гелловіну на просторах україномовного Ютубу. І якщо ви справді любите кіно, влаштовуйтесь зручніше і давайте подивимось топ тридцять один під назвою «Естетика жаху». Ну що, поїхали, буду розповідати дуже стрімко, щоб ви отримали максимум знань і в короткий час, і великий список дивовижних картин. Тут буде як класика, починаючи від німого періоду, закінчуючи сучасністю дві тисячі двадцять другим роком. Перше – це основа. Основа основ для кіно і для жанру горор. Взагалі, для жанру нуар і всіх темних жанрів це фільм «Кабінет доктора Калігарі» Роберта Віне. Це був перший такий, знаєте, значний такий успіх в цьому напрямі, напрямі німецького експресіонізму. А німецький експресіонізм – це такий напрям, який, в принципі, зробив кіно таким, яким ми його бачимо. Режисерським, яскравим, дивовижним. Ну і, в принципі, якщо ви дивилися фільм «Острів проклятих», я думаю, що ви повинні побачити той фільм, яким він надихався. Ще один фільм цього напряму німецького експресіонізму я ще хотів би згадати, тому що це майже такий перший горор про першого чудовиська такого справжнього. Це фільм «Носферату. Симфонія жаху». Просто, просто звучить вже дивовижно, неначе це щось таке видатне, як там симфонії різноманітних там Вагнера або там Моцарта, будь-кого. А це так і є. Це фільм Фрідріха Вільгельма Мурнау. Просто у авторів не було прав на Дракулу, на роман Брема Стокера, і вони створили Носферату. Так сталося. І Носферату, на мою думку, став ще більш культовим і важливим для кіно, ніж той самий Дракула. І навіть візуально він виглядає, ну, просто неймовірно. Чекаємо на Носферату від Еггерса.
I'll eat her later.
Що б там не говорили, і говорили, що є класний Дракула, там ще якісь монстри Universal. Все-таки Франкенштейн – це головний, головний монстр, головне чудовисько від Universal, їх горорів. І це, ну, і це факт, це абсолютне мистецтво, це кіно філософське. Борис Карлоф, <laughs> це ж якась знахідка просто. Ну і Джеймс Уейл, режисер, який створив як мінімум два таких шедевральних фільми про Франкенштейна. Це «Франкенштейн» та «Наречена Франкенштейна». Дивіться просто два ці фільми, тому що вони не працюють один без, без, без одного так, як вони працюють разом. Сомнамбулу, монстра та вампіра ми вже проїхали. І зараз категорія зомбі. Тут, ну, це точно головний фільм про зомбі, я вважаю, це «Ніч живих мерців» Джорджа Ромеро.
Е, чорно-біла стрічка, класична, шістдесят восьмого року, який став початком цієї історії Ромеро про мерців. І наступний фільм «Світанок мерців» також е, потрясний. Не плутати з ремейком Зака Снайдера. Вам потрібен саме Ромеро, тому що Ромеро – це людина, яка створила просто світ зомбі таким, яким ми його, ну, знаємо, в принципі. Наступною категорією, якщо брати таку логіку, буде, напевно, перевертень. І я не буду брати зараз класичну стрічку там «Людина-вовк» від Universal. Я хочу про е, монстрів Universal якось розповісти окремо. Тут буде один з найулюбленіших моїх фільмів, та також, на думку Едгара Райта, наприклад, це фільм «Американський перевертень у Лондоні» від Джона Лендіса. Того самого Лендіса, який створив трилер, той кліп Майкла <laughs> Джексона. Джон Лендіс – це такий легендарний американський постановник такої арт-мейнстрімного кіно з вісімдесятих. І тут він створює фільм, який також є і комедійним, і дійсно жахливим. Категорія «Маньяк», і тут я рекомендую всім фільм Кім Джиуна «Я бачив диявола». Там, ну, на мою думку, можливо, найкращий маньяк взагалі, який, якого я бачив в виконанні Чхве Мін Сіка. Це актор, про якого я згадував у відео про тридцяти трьох недооцінених акторів. Тому подивіться. Ось тут, десь тут, коротше, буде <laughs> посилання. Що в нас ще? Давайте окультизм. Окультизм, щось таке диявольське, якщо ми вже заговорили про диявола. Я рекомендую всім фільм «Відьма». «Відьма» Роберта Еггерса. Це фільм дві тисячі п'ятнадцятого року з Анією Тейлор-Джой. Хтось подумає, чому тут не «Дитина Розмарі» або там «Екзорцист», щось таке, або «Омен», наприклад. Ні, слухайте, я думаю, що багато з фахівців кіно праві в тому, що вважають <laughs> фільм «Відьма» ну, наче приквелом тих фільмів класичних із нового Голлівуду. Я думаю, що секти – це окрема категорія, і тут точно найкращим таким сучасним представником є «Сонцестояння». Засліплююче кіно, неймовірне. Флоренс П'ю п'ять балів. А зараз щось фантастичне, тому що фантастика – це особливий, улюблений багатьма жанр. І мені спадає на думку одразу фільм «Щось» Джона Карпентера. Не плутати з оригінальним фільмом та з ремейком. А, фільм Джона Карпентера з Куртом Расселом, мені здається, це просто, просто вау.
Боді горор. Тут можна обрати будь-який фільм Девіда Кроненберга, і він підійде абсолютно точно. І я не став брати сучасний фільм цього року «Злочини майбутнього», хоча його рекомендую. Я взяв фільм тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, один з перших його таких успіхів, це фільм «Виводок». Хочеться одразу до Кроненберга додати Лінча і його дебют. Фільм, який зробив Лінча Лінчем, це «Голова гумка». сімдесят сьомий рік, такий сюрреалістичний горор. Стоп, я забув про революційний горор, який надихав і Лінча, і Кроненберга, всіх на світі. Це горор від Тода Броунінга. Це робота під назвою «Потвори». Це взагалі кіно, про яке треба зробити окремий випуск. Це шедевр неймовірний, який, я не знаю, ні з чим порівняти, можливо, тільки з лінчевським людиною-слоном. Ну, але так, дуже віддалено. Фільм «Потвори» – це, ну, це революція, це експеримент. Цей фільм повинні побачити люди на сеансах з легенд, які розповідали. Потім ну, такі жахливі речі з людьми ставались, коли вони бачили цей фільм. Ну, я вам рекомендую, я не знаю, як це можна було зняти в Голлівуді в тридцяті роки. Назвемо цю категорію естетика, так? Тому що це, напевно, найестетичніший горор, який я бачив. Це «Очі без обличчя» Жоржа Франжю, французького режисера. Цей фільм, який надихнув і Альмодовара, і Гільєрмо Дель Торо, багатьох, багатьох авторів, які полюбляють подібне. Це такий дійсно етапний фільм встановлення жанру жахів. Хочеться одразу піти далі і пригадати якийсь фільм з категорії джалло. Джалло – це італійський такий горор, він якраз таки про естетику, і криваво-червоне – це такий яскравий представник, можливо, кращий саме цього жанру.
Blood! Ah! I'm scared. I'm scared. I'm scared.
Красивий до болю. І тут е, кіно британське. Ніколас Роуг сняв цей фільм, цей фільм «А тепер не дивись». <laughs> Це така, е, така ж стрічка, яка знята в Венеції. Це такий окультизм, в принципі. Але він настільки особливий, настільки красивий, що я не знаю навіть, як це описати, треба побачити. Там операторська робота – це щось таке взагалі нелюдське. Подивіться, Роуг просто рулить.
It was trying to warn us.
Після красивого до болю хочеться просто сказати про найстрашніший, напевно, горор, який я бачив. Це фільм «Техаська різанина бензопилою». Я не знаю, це, цей фільм знають майже всі. Топ Гупер створив якийсь ад на землі, я не знаю, як це більше описати. Це жах. Зараз фільми з категорії божевілля, таке божевілля по Фрейду, да, можна сказати так. І тут фільм Романа Полянського «Відраза». «Відраза» з Кетрін Деньов, абсолютний шедевр кіно. Його можна назвати фільмом жаху, але скоріше таки якийсь трилер психологічний. Це шістдесят п'ятий рік, це чорно-білий фільм, це, можливо, взагалі краща режисерська робота Романа Полянського. Це класика кіно. І Кетрін Деньов – це просто одна з найкращих ролей в європейському кіно, ну, взагалі. Категорія саспенс або гічкок, як окрема категорія. Тут хочеться просто е, до свята е, Гелловіну чомусь сказати, подивіться фільм «Мотузка». Мені здається, що «Мотузка» якраз е, підходить для цього топу ідеально. І Джеймс Стюарт блискучий, і взагалі е, така якась мінімалістична естетика фільму в рамках однієї квартири. Це просто талант, талант маестро Альфреда Гічкока. Якщо я вже заговорив про авторів, які тісно пов'язані з цією темною тематикою, давайте пригадаємо і Бьортона з Дель Торо. Гільєрмо Дель Торо, і від нього можна взяти його дебютну роботу «Хронос». Фільм «Хронос» – це фільм про алхіміків, про створення якогось магічного елементу там, да, який буде давати е, якесь там вічне життя. Це ось така тематика горору, і «Хронос» – це фільм, який, можливо, небагато хто бачив у Дель Торо. Фільм Тіма Бьортона, який хочеться сюди взяти, це мюзикл «Суїні Тодд», перукар Демон з Фліт-стріт. Мені здається, що це один з найкращих фільмів Тіма Бартона взагалі, і мюзиклів кіношних, ще й горорів, тут також ще не було.
Sweeney's waiting. I want you bleeders.
В категорію «Стильок» потрапляє фільм дві тисячі вісімнадцятого року. Тут у нас і секти, тут у нас і байкери, тут у нас і Ніколас Кейдж у ролі лісоруба. Це фільм «Менді» Паноса Косматоса. А як щодо географічного різноманіття, давайте почнемо з Австралії. І тут буде австралійський горор ще й від жінки, від Дженніфер Кент. Це фільм «Бабадук». Це картина дві тисячі чотирнадцятого року, досить жахлива і досить якісна. І якщо хочете чогось європейського, тоді пропоную вам подивитись фільм Жюлії Дюкурно «Сире» дві тисячі шістнадцятого року. Жюлія Дюкурно – це та сама дівчина, яка отримала золоту пальмову гілку за фільм «Титан». Тут фільм «Сире» також на височенному рівні, а для вегетаріанців особлива порада.
Японські фільми жахів також потрібні, я думаю. Тому що, ну, «Дзвінок» — це ж просто розрив був, так? Але щось подібне, щось подібне. О, фільм Кійосі Куросави. Японського просто, я не знаю, дивовижного режисера, фільм «Пульс». Ще більш загадковий, ніж «Дзвінок». А зараз щось таке авторське, майже такий артхаус якийсь. А, тут можна порекомендувати «Екстаз» Гаспара Ноe. Я думаю, що буде ідеально. Також підійде всім танцівникам та хореографам. Хтось подивиться цей список і скаже, що ти рекомендуєш, щось молодіжне давай. Для всіх е, любителів молодіжного е, я рекомендую такий, <laughs> такий, так би мовити, сутінки здорової людини. Фільм «Впусти мене» Томаса Альфредсона, шведська картина е, про вампірів, так, реально, таких підлітків, <laughs> вампірів. Я думаю, що це блискуча авторська картина, європейська. В цьому жанрі це майже шедевр. Всі ж полюбляють малобюджетні горори, так? Коли, знаєте, там зроблений за тисячу доларів, а зібрав сто мільйонів. З цієї категорії мені більш за все імпонує фільм «Відьма із Блер. Курсова з того світу». Фільм культовий, в нього дуже цікава історія. Реально людям розповідали, що це е- справді відбувалося, і ці люди реально загинули. <laughs> Ці люди, які робили це кіно. Це клас, це просто успіх, і як це знято, мені дуже подобається. Соціальний, соціальний, зараз щось соціальне дуже популярне, так? Ну, я думаю, що найкращий соціальний горор – це фільм «Пастка». Get Out від Джордана Піла. Фільм «Пастка» – це просто любов. Я не знаю, як можна не любити таке кіно, яке таким чином говорить на відому всім проблематику расизму, там, так, нетерпіння і так далі. А зараз категорія комедія. Я думаю, що комедія повинна бути навіть на Гелловін. І я думаю, що «Реальні упирі» або «Що ми е, робимо в тіні» від Тайки Вайтіті і <laughs> Джемейна Клемента. Вони там також і зіграли. Це просто, ну я не знаю, це, ну, це, це дуже круто, ну це дуже смішно, реально. Це просто все, що можна було придумати <laughs> прикольного про е, перевертнів та вампірів, <laughs> там є.
Viago was an eighteenth century dandy.
Look, a ghost cop.
Генрі Селік до цього Гелловіну зробив усім подарунок. Причому ще об'єднавшись з Джорданом Пілом, і він реально зняв новий фільм. <laughs> Він знімає раз там на десять років. І в цьому році, два дні тому, цей фільм вийшов. Це «Вендел і Вайлд».
What are you doing in my dream?
We are Wendell and Wild.
Who?
Це творче божевілля, яке я вже подивився, і я, як завжди, в захваті. Подивіться і ви. Остання позиція, і треба якось підняти це відео в очах, знаєте, коміксоманів, там, марвеломанів і так далі.
В мене є для вас пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися. Це таке навіть не кіно, це не наче серія якогось неіснуючого серіалу, так? Це такий спецвипуск від Marvel, який називається «Нічний перевертень». Він також вийшов нещодавно, він нагадує фільми е, Universal, ті класичні е, стрічки тридцятих-сорокових років. І цей е, фільм реально класний. Гаель Гарсія Берналь е, в стрічці, яка йде там щось п'ятдесят хвилин, <laughs> в стрічці Marvel, ну, я не знаю, круто. Що ще треба, щоб цей список був повноцінним? Думаю, що нічого. Треба просто взяти і подивитись фільми, які ви ще не бачили. А який ваш улюблений горор? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам не важко. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Давайте будемо друзями, давайте розвивати україномовний YouTube. Бажаю, щоб жахів в вашому житті не було, тільки на екрані. Бережіть себе та своїх близьких. Це був КІНФОРМІСТ, він же Франкенштейн. Побачимось вже дуже скоро. Па-па.